Добрий вечір, друзі. двадцять перше лютого. Як я казав в своїх минулих відео, що вже де треба я попідкормлював бджіл. А сьогодні случайно глянув одну сім'ю, не лазив, а так зверху просто приоткрив, глянув на паляничку медову, то вони її майже з'їли. Підкладав її тижня два назад, а сім'я була дуже активна, розплод там точно був, гніздо дуже гаряче. Ну, в общем, щоб не переживати, краще підстрахуюся. Мороз спав у нас щас зараз на Полтавщині, іменно в нашому районі. Ще зараз і морозу, ще швиденько за хвилинку все зроблю, щоб гніздо не охлаждати, бо сім'я дуже сильна, не хотілося б її втратити. Так, друзі, дивіться, все дуже швидко. Гніздо не встигне і захолонути. Раз. Відкрили, паляничку приготовив. Опа! Положив, гніздечко накрив. Все. Як ви бачите, бджоли дуже-дуже активні. Прям дуже активні. Опа! І всього то діла тридцять секунд. І можна спати спокійно і не переживати. Сім'я тут дуже сильна. Меду було в ній багато. Я майже всіх сім'ї багатенько меду, ну не знаю. Чи в цьому году розплод дуже рано пішов, краще, ну я вважаю, що краще підстрахуватися. Так буде краще і врятувати сім'ю. Можливо, і хватить. Така погода холодна, що немає як заглядати, дуже роздивлятися, чи там є корми, чи нема. Тому я просто зверху підгодую їх цією паляничкою і все. Так, а зараз в одну сім'ю гляну. Я тут просто недавно підкормлював, просто загляну на стан цієї палянички. Раз я вже дивлюся. Як бачите, в якому стані бджоли. Більша половина палянички цієї з'їдена, ложив її де-то, можливо, тижник назад. В общем, мед там то є на бокових рамочках. Медових рамок ось за заставною багато, ну, понятно, зараз їх не підложиш дуже. Це термошить гніздо, тому краще зробити такі медові палянички. Гарно, коли пасіка вдома, можна в будь-який час заглянути, навіть з віконця виглянути.